Вітаю, друзі! Перепрошую, що не можу бути з вами фізично, і перепрошую, що говорю з вами крізь погане відео. Сподіваюся, що звук є не таким поганим, як картинка. Переклад – це взагалі ключова проблема культури, тому що культура – це переклад. Але це не переклад текстів, це переклад досвідів. Культура виникає, коли з'являється розуміння того, що досвід іншої людини нам недоступний, що досвід іншої людини є, або іншої спільноти людей є чорною скринею, крізь яку нам не пробитися. В різні часи люди, філософи, письменники мали оцю ілюзію, що ми одне для одного є прозорими такими фігурками зі скла. Один із моїх улюблених філософів Жан-Жак Руссо приблизно так думав, що, в принципі, від початку ми одне для одного фігурки зі скла, і десь суспільство, десь інституції, десь історія, десь наш власний егоїзм вкриває ці фігурки зі скла певною фарбою, крізь яку ми не можемо пробитися. Я думаю, що це красива і, можливо, корисна ідея, але вона хибна. Я думаю, що ми одне для одного є чорними скринями. Як індивіди, як спільноти, як мови. Ми є чорними скринями, базовою реальністю нашого буття є темрява, а не світло. Світло з'являється лише зрідка, відповідно до графіку або поза ним. І оце світло, світло розуміння, божественне світло, людське світло, світло культури – це і є те, що, власне, трішки привідкриває ці чорні скрині. Я постійно думаю над значенням цього поняття катарсису Аристотеля. Я не думаю, що йдеться про якесь... Мені здається, що метафора очищення, вона, яка пов'язана з поняттям катарсису, вона другорядна, вона вторинна, а первинна є оця метафора того, що ми взагалі отримуємо доступ до емоцій, до інших емоцій, до інших почуттів. І ці емоції, ці почуття, ми дістаємо цей досвід завдяки твору мистецтва, завдяки культурі, який є певним перекладом оцієї чорної скрині для інших чорних скринь. Ляйбніц писав про те, що монади не мають вікон, але вони між собою комунікують певними хвилями на поверхні. От для того, щоб ці хвилі на поверхні, вони принаймні їх можна було побачити, їх можна було відчути, до них можна було доторкнутися, про існування їх хоча б можна було здогадатися, існує культура.
Тому культура – це переклад, це складний переклад, переклад неперекладного, бо неперекладне, власне, є наш досвід. І оця ідея Барбари Кассен взяти якісь ключові слова в різних культурах і подивитися, який досвід там захований, закопаний глибоко в землі, як ікона, як і скарб. Це, мені здається, дуже хороша ідея. І вона нас теж стимулює до мислення про те, що ми настільки одне для одного з вами непрозорі, і ми настільки далекі <laughs> одне від одного, що цей процес наближення є довгою роботою, але дуже потрібною роботою. Я дедалі більше розумію, що велика історія, інтелектуальна історія європейська, яку я дуже люблю, вона не повна без нас, не повна без України, не повна без українського досвіду. Не тільки досвіду страждань, не тільки досвіду Голодомору, не тільки досвіду сучасної війни, не тільки досвіду попередніх воєн, але й просто нашого якогось іншого досвіду. Те, як Тарас Шевченко взяв міф, воїнський міф козаків і застосував їх до селян, тобто до людей, які займаються проростанням і природою, це величезна інтелектуальна революція, яку ми ще маємо з вами пояснити. Те, що в українській і польській культурі перше слово гімну, воно працює зі смертю, яка вже нібито наступила, але ще не наступила, і ми ще спробуємо її подолати. Це теж великий, величезний досвід, якого, мабуть, бракує іншим. Ми щойно записали з Танею, з моєю дружиною, подкаст про Сартра, і <laughs> протягом цього подкасту ми зрозуміли, наскільки різним є досвід ув'язнення, наскільки різним є досвід полону, наскільки різним є досвід окупації. І Сартр написав «Буття і ніщо», фактично, будучи в німецькому полоні. Він читав Хайдеггера, будучи в німецькому полоні. Він вийшов з цього полону, як люди виходять з лікарні і просто без повернення, і ніхто його особливо не шукав. Це, звичайно, абсолютно неспівставно якось порівнювати з долею Стуса, з долею в'язнів Сандармоху і жертв Сандармоху, з долею Олекси Тихого, з долею Вікторії Рощиної.
З долею тих наших в'язнів, які зараз у полоні, з долею Ігоря Козловського, тих в'язнів, яких уже з нами немає, з долею тих в'язнів, які, слава Богу, повернулися, таких як Максим Буткевич і багатьох інших. І наше з вами завдання – це оцей досвід пояснювати, цей досвід перекладати, бо він залишається величезною такою, величезною могилою, куди скидають, куди скинуті всі ці образи, всі ці переживання. Це велика могила, яка засипана історією, яка засипана іншими наративами, і ми от з вами починаємо її розкопувати. Знаєте, у Шевченка знову ж таки був цей поганий образ розритої могили, бо йому здавалося, що йдеться про якісь імперські спроби позбавити нас минулого. Але водночас у нього є образ, що саме з цієї могили, а він думав про могилу в церкві Хмельницького у Суботові, власне, і народиться нова Україна. Це, можливо, такий макабричний образ, але, мені здається, важливий образ того, що у ці величезні пласти нашого досвіду, вони десь зариті глибоко під землею. І фактично наше з вами завдання як перекладачів досвіду – це оцей досвід розкопувати і цей досвід пояснювати. Не тільки тому, що ми хочемо, щоб нас почули, але й тому, що без нас і без таких, як ми, без інших таких культур, які були покладені в могилу або які були покладені в просто музейні підвали, які були спущені під землю. Без таких культур світова культура неможлива, вона неповна, тому що без такого досвіду поняття «ніщо» у того самого Жана Поля Сартра звучить як якийсь дитячий трішки, <laughs> якась дитяча гра, якась дитяча наївність. Вибачте, що згадую Сартра, виходить наш подкаст про Сартра, тому може бути для всіх цікавим. Отже, культура – це переклад. І це не переклад текстів, і навіть не переклад сенсів, а це переклад досвіду того, що, власне, лежить в основі і сенсів, і потім культурних подій навколо них. Так, починається тривога, а я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу.